І так, відповім зараз в аудіо такому підкасті. Був такий запит, як відпустити минуле себе в минулому. І я хочу просто розповісти взагалі, що таке ось це минуле, що таке образи, що таке страхи, що таке ось ці наша дитяча позиція, так? Ось це все. Дивіться, в чому заключається взагалі суть цієї гри? Чому виникають образи на батьків, на партнера, там, на ще щось, да? Тому що виникають ці ситуації не просто так. Це по-перше. По-друге, в цей момент вам дається можливість вийти на новий рівень сприйняття, піднятися у вібраціях. Все довкола – це є вібрації. І вам таким чином дається можливість піднятися, так? Еволюціювати. Я завжди це слово якось так дивно вимовляю, <laughs> але нічого. Ви зрозуміли, про що я. Йти в свій розвиток. І відбувається так, чому ми починаємо застрягати в цьому, да? В минулому, в образах, страхах, тривогах, там, якихось осудженнях, тому що ми внутрішньо не хочемо. Це, знаєте, як перший клас, який ти вже закінчив, і тобі вже пора переходити в другий клас, але ти не хочеш туди йти. І ти намагаєшся зачепитися, да, і залишитися ніби ще на наступний рік, але ти повинен перейти в другий клас. <laughs> І ось це і є ця причина того, що людина чіпляється, да, за якісь оці старі думки, за минуле, за майбутнє, тому що боїться йти в свій розвиток. Не хоче підніматися в вібраціях. Тому їй звичніше зачепитися за ось такі, да, ось ці штуки, впасти в дитячу позицію, так, і сидіти в цьому, знаходити винних в тому, але крім вас, в вашій реальності не існує нікого. Є тільки ви, і ця гра відбувається для вас. І вона відбувається всередині вас. Всі відчуття, вони у вас всередині.
І своєю свідомістю ви це проєктуєте в зовнішню реальність. Це ваше продовження. Коли душа хоче вже виходити на наступний рівень, так, вона вам підказує це, тому і створюються ці ситуації, де підсвічуються саме ось ці тригери, так, вони підсвічуються для вас, щоб ви подивилися на цю ситуацію по-іншому, іншим сприйняттям, таким свідомим поглядом, так, і піднялися в вібраціях вище, тобто піднялися свідомістю над цією ситуацією. Таким чином ви ростете, ви розвиваєтеся, ви еволюціонуєте. А якщо ви не хочете розвиватися, а хочете бути просто на місці, тоді ви залишаєтеся в цих патернах, тригерах і просто в цих енергіях крутитесь, в цих вібраціях крутитесь. Тому що не хочете підніматися в вібраціях вище. Все дуже просто. На рівні вібрацій це дуже просто все розкладається. І завжди розвертайте цю ситуацію до себе дзеркалом. Це те, що ви в собі не хочете приймати, це те, що ви в собі не хочете помічати. І тим самим ви себе тягнете вниз, ви залишаєте себе ще на наступний рік. Але на наступний рік вже буде жорсткіше це все, да? Для того, щоб ви це зрозуміли і відпустили, прийняли це, усвідомили і перейшли в наступний клас.